Здравствуйте, ребята! И снова с вами мы, преподаватели актового зала и наша театральная страничка. Сегодня в нашей студии папа одной из учениц нашей школы, который очень любит читать для своей дочки. И мы решили пойти на этот эксперимент, где будет звучать и его голос. В цикле произведений Тамары Мельниченко вы услышите самые интересные ее произведения. Причем первое из них э, я, Алена Станиславовна, рекомендую слушать в наушниках, так как там три дэ звук. Это такой стереозвук, который может перемещаться из одного уха в другое плавненько, незаметненько и очень-очень красиво. Вот, например, послушайте шум моря. Сначала рекомендую послушать без наушников, а потом одеть наушники и снова прослушать этот момент. Теперь, я думаю, вы понимаете, что такое объемный звук, стереозвук. Приятного вам прослушивания, хорошего настроения и, конечно, огромного здоровья!
Чим пахне дитинство? А й справді, чим пахне дитинство? Маминими косами, вони такі довгі, шовкові. Немає нічого кращого і ріднішого. Я так люблю їх розчісувати і відчувати, як мама мліє від ніжності. А ще дитинство пахне небом. Лише в дитинстві воно буває таким синім і близьким. Тоді мені здавалося, що якби я була трішечки вищою, то обов'язково дотяглася до нього. Та зросту виявилося замало, тому попросила це зробити черемшину, яка була саме на виданні, вся у білому, весільному вбранні. Висока, струнка, вона була найвищою в садку. Нею милувалися усі. І нестримний гуляй вітер, і золотісті бджілки, і сором'язливі сливи, і навіть статечні яблуні. І гойдалися на її тонкому гіллі. І мені здавалося, що я лечу. До моїх розкритих долонь пливло глибоке небо, а від сильного запаху черемшини паморочилася голова, а небо все сіялося і сіялося між пальців і ніяк не давалося до рук. Костикові скарби.
Костикові пошили штани. Гадаєте, отакі собі прості штани? І зовсім ні. Штани були всім штанам штани. Головне, не бруднилися. Думаєте, це байдуже? Коли б не так. У них можна було покачатися по траві, брести хоч по калюжах, якщо, звичайно, вони встигнуть висохнути, перш ніж їх побачить мама. А в кишенях штанів умістилися цілі скарби – цвяхи, гвинтики, шурупи, коліщатка, пружини і навіть одна підкова. «Подивися, що в мене є», – підбіг він до Павлика і виклав свої скарби. «От і добре», – зрадів той. «А мені треба цвяшок, щоб полагодити лавочку». «Не дам», – Костик поспіхом сховав усе по кишенях і побіг до Петька. «Подивися, що в мене є», – похвалився він. «От добре, мені потрібні гвинтики, самокат полагодити». «Не дам, свої треба мати». «Глянь, що в мене є», – показував він і Миколці, та Миколка дивитися не став, байдуже одвернувся. Павлик пішов додому, взяв цвяшки і полагодив лавочку. Потім разом із Петьком відремонтували його самокат і по черзі каталися. Костик стояв сам один, і ніхто не кликав його, щоб разом погратися. «На, візьми цвяхів, скільки хочеш», – підійшов він до Павлика. «А навіщо вони мені? Лавочку я вже полагодив. Можеш посидіти». «Візьми собі гвинтиків, як хочеш», – підбіг Костик до Петька. «Мені не треба, самокат я вже поремонтував». Очі в Костика налилися сльозами. «На ось тобі самокат, покатайся», – запропонував йому Петько. Але Костикові було соромно брати самокат. Він побачив, що двірник дядько Степан лагодить поламану огорожу. «Можна я потримаю штахетину?» – підбіг до нього Костик. «Потримай», – погодився дядько Степан. «Удвох працювати веселіше». «У мене є цвяшки, може, знадобляться». Але в дядька Степана цвяшків було вдосталь. Зате огорожа вийшла рівненькою, міцною, любо було дивитися. Потім вони з дядьком Степаном прибили дошку до пісочниці для малюків. «А у мене підковка є», – похвалився Костик. «Хочете, я її вам подарую?» «Дякую, але...» Та, побачивши, як похнюпився Костик, засміявся. «Гаразд, ми приб'ємо її до воріт. Хай усі, хто живе в нашому будинку, будуть щасливі».
Час, коли вчаться літати. Дід Михайло повернувся з роботи і заходився майструвати біля повітки. Оленка допомагала йому, подавала то цвяшок, то дерев'яну планку.
Дідусю, дідусю, а що, що це буде?
Ось зробимо, тоді побачимо.
А я, а я хочу зараз знати.
Раптом із-под солом'яної стріхи повітки долинув відчайдушний гороб'ячий галас. Басовитий дорослих піскляво обурений малечі.
Діду, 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 а чого це вони?
Старі горобці вчать молодих літати, а ті бояться і опинаються, тому й кричать.
А, а що, а що, а що, а що вони кажуть?
Хіба не чуєш? Старі соромлять молодих, уже час вилітати з гнізда, а молоді обурюються, ще не час, ще не час, не окріпли ще крила.
Їм, їм, мабуть, їм, мабуть, просто страшно літати.
Страшно, але ж треба, бо які вони птахи, коли не літатимуть. Та скоро Оленка забула про горобців. Дід, виявляється, майстрував візок. Легенький, колеса зі старого дитячого велосипеда поставив, сам біжить. А потім він катав у ньому Оленку. Оленка хотіла покатати теличку, але та відмовилася.
Ну, тріньки, тріночки.
Вмовляла її Оленка. Теличка ж намагалася лизнути шорстким язиком її обличчя. Уранці, коли Оленка вибігла в двір, то перше, що побачила, був не візок, що спокійно дрімав біля повітки, а горобці. Це були молоденькі горобчики, що спокійно дзьобали просо, яке насипала баба Ганна курчатам. А на тину сиділо двоє дорослих, спостерігали за ними і радісно цвиринькали.
А хто вчора кричав? Хто вчора так кричав?
Присіла Оленка біля гороб'ят. Ці про всяк випадок відстрибнули подалі, затріпотіли крильцями, злетіли і повсідались біля батьків.
Дідусю, дідусю, біжіть скоріш сюди. Дивіться, вони полетіли.